На території Вінницької області спостерігається складна епізоотична ситуація щодо захворюваності на сказ. У зв'язку з цим 15 березня в Ямпільській міській раді за ініціативи міського голови Сергія Гаджука було організовано зустріч членів виконавчого комітету з виконуючим обов'язки начальника Могилів-Подільської районної лікарні ветеринарної медицини. На зустрічі йшлося також і про можливості безкоштовної стерилізації тварин та озвучена інформація для власників великої рогатої худоби і пасік.
Доброго дня. Я виконуючий обов'язки начальника Могилів-Подільської районної ветлікарні на сьогоднішній день. Після
До відання входить скільки районів, цієї громад?
Всі територіальні громади, які входили в Могилів-Подільський, Мурил-Куриловецький, Чернівецький і Ямпільський райони, бивші, входять на сьогоднішній день в Могилів-Подільську районну ветлікарню. Нас при об'єднанні об'єднали Ямпільська районна ветлікарня, Могилів-Подільська, міська Могилів-Подільська, Чернівецька районна ветлікарня і Мурил-Куриловецька ветлікарня.
Дислокуємося наш.
Дислокуємося місто Ямпіль.
Хоч щось лишилося у нас.
Незалежності 7/1, да.
Хоч щось у нас лишилося.
Скажу таке, що бивший Ямпільський район являвся у Вінницькій області найбільший район по кількості великої рогатої худоби, яка є. На сьогоднішній день так само ми залишилися, але вже район трохи менше виходить в об'ємі. Якщо взяти у нас 14 чи 16 тисяч великої рогатої.
Ну, Ямпільська громада буде найбільша по ВРХ.
16-17 тисяч в Ямполі, 14 тисяч десь в громадському секторі. Якщо в Чернівцях в громадському секторі десь 200 голов, 1,5 тисячі в приватному секторі, в Мурил-Куриловцях в громадському секторі біля 6 тисяч, до 1,5 тисячі в приватному секторі. Ну, в Могилів-Подільському районі в приватному секторі біля 1,5 тисячі голов, а в громадському 80 голов тварин. Отак я скажу інформацію. Я хотів на сьогодні наголосити, як це казати, наголосити на таким реальним питанням, яке в нас є. Це Вінницька область на сьогоднішній день перша в Україні по кількості випадків захворювання тварин на сказ. Якщо взяти на 13 число, я вам скажу таку цифру.
Це дуже серйозне питання, всі послухайте. Це дуже серйозне питання.
На сьогодні, якщо на 13 число було по області 100 голов досліджено, то 23 позитивні, це 23%. Це на 13 число. По Могилів-Подільському районі було 4 голови позитивні, то на сьогоднішній день, сьогодні вже підтверджений п'ятий випадок захворювання на сказ лиса в Могилів-Подільському відділі.
Щоб ви розуміли, це не тільки хворіють собаки, коти, це хворіють всі види тварин. Скажу таку цифру, що у нас в цім році реєструвалося захворювання на сказ, це лиси, дрібна рогата худоба, велика рогата худоба, собаки і коти. А взагалі досліджуються лиси, вовки, морські свинки, хом'яки, тхорі, білки, миші, зайці, куниці, їжаки, птиця, коні, нутрі, дрібна рогата худоба, велика рогата худоба, собаки і коти. Не тільки собаки і коти. Обично думають, якщо собака, на це звертають увагу. У нас в цім році випадок захворювання клембівка, велика рогата худоба, і дрібна рогата худоба теж клембівка. Один випадок сказу собак Могилів-Подільський цей відділ. На сьогоднішній день, сьогодні підтверджений один випадок захворювання лиса на сказ і Чернівецький відділ один випадок кота на сказ.
Ну, це ми розуміємо, якщо лиса вбили, то його дослідили.
Лис зайшов на подвір'я, пробував ловити кури, дядько вбив і підтвердився. Сьогодні там будуть проводити заходи по цим. Хотів звернути, що працівники районної ветлікарні проводять щеплення при подвірному обході, проводять круглий рік. І якщо є звернення то чи інше село, вони туди заходять, зв'язуються по телефону, заходять і проводять відповідні щеплення. Но паралельно можу сказати, що дуже багато людей відмовляються, думають, як вони кажуть, що це питання.
Ну чого вони відмовляються, Володимир Іванович?
Каже, завтра прийдеш, сьогодні не буду робити, хоч лови, хоч... Та різні питання є.
Ну, щось на те, що там, допустимо, якщо корову привити чи козу, молоко там нічого не впливає, все воно.
Ні, молоко ні, но...
Які там є обмеження, можливо, при введенні
Якщо виникає сказ, накладається карантин на 60 днів. При цім робиться весь, все поголів'я подвірне, робиться обхід. Ми зараз при подвірному обході рекомендуємо не тільки щеплювати собаки, коти, а щеплювати всі види тварин, які є в домоволодінні.
і птицю, і тварини?
Ні, ну птицю, ні, ну коні, свині, корови, кози, вівці, це все ми рекомендуємо щеплювати. Більше скажу, що в нас навіть господарством, де утримується велика рогата худоба, ми рекомендуємо їм закупити вакцину. У нас Зигівка привила повністю, тому що територія велика, 40 гектарів ферми.
Це мається на увазі ферма Поділля.
Да. І вони закупили вакцину, і ми її привили, тому що територія є, лиси по кругу є, і на територію можуть заходити. І Можуть контактувати, якщо взяти, накласти на любу ферму 60 днів карантин. Молоко, ладно, буде йти в промпереробку, а вибраковки і все остальне, воно не може проводитися під час карантину.
А скажіть ще, будь ласка, то при яких контактах заражається тварина чи там?
При прямому укусі.
І все.
Да.
Більше інших варіантів немає.
Ні, якщо вкус, там, через рани слюною попадає, якщо надають допомогу ту чи іншу тваринам, які мали контактували, і вони вже в інкубаційному періоді, а люди зачасту не знають, бо хтось вигнав на пасовище, там могло контактувати, хтось вигнав і може тримати ціле літо десь там виносити води, давати, і круглі сутки вони знаходяться десь на вигоні.
Угу. То скажіть, які наші, що ми маємо допомогти в цьому, бо це не допомогти, бо ви одні не справитеся. Що ми маємо робити для того, щоб ми як можна більше побороли цю інфекцію і не допустили?
Ну, нашим керівництвом сказано, що це рік в області прийнято боротьби зі сказом, так, якщо це дуже загрозлива ситуація, нас будемо казати, взяти по тому року, то такої кількості позитивних не було на це число, на 23 рік. Роз'яснювальну роботу наші агітаційні листки ми роздаємо людям.
Ну, саме перше нам треба прививку зробити, так чи ні?
Так, да, так.
То для того, щоб зробити прививку, які наші дії, що ми маємо зробити? Прикладом, обговорити в селі, написати по телебаченні, в газеті.
По телебаченні, в газеті, роз'яснювальну роботу провести серед людей, тому що в 2023 році в нас був випадок.
Вакцина безкоштовна, платна.
Вакцина безкоштовна, платять тільки за ін'єкцію. Там, згідно 96-го наказу, там, по-моєму, 12 з копійками виходить ін'єкція.
Угу.
Ще скажу, які дії. На травень місяць має бути пероральна вакцинація. Ми вже запланували, що у цім році буде по Могилів-Подільському районі буде проведено щеплення на 1290 квадратних кілометрів. Буде виділено 32 250 доз вакцини, яку треба буде розкинути по, ну це буде або за 2, або за 3 дні буде проведена ця вакцинація в місцях локалізації диких тварин. У нас саме перед скажу таке, що у нас дуже велика популяція лисів. Якщо допускається 0,5-1 на 1000 гектарів, то їх є в рази більше. В рази більше. І основним джерелом збудника сказу є червона лисиця, яка вже на сьогоднішній день вона не стільки в дикій природі живе, вона вже живе в селах. І далеко вона не йде, бо тому що харчовий ланцюг її не обов'язково йти вже десь у поле полювати. Ми збільшили до 41% територію району, де має бути розкинута ця вакцина.
Хотілося, щоб приймали більш активну участь громади, щоб є мисливці на території сіл, є де, бо в нас, якщо взяти, у нас в районі ветлікарні 65 чоловік на сьогоднішній день.
Це на територію всіх бивших районів.
Це всіх, да, всіх. Не може воно, да, воно прийдеться вакцина через нашу службу. До війни задіювалася авіація. Вони розкидали цю вакцину, ми потім її через деякий час проводився відстріл, проводився контроль поїдаємості, контроль титру антитіл до цього визначалося. На сьогоднішній день авіація не буде задіяна, буде задіяні люди. І одна група може за один день пройти до 15 квадратних кілометрів.
Ні, ну ми можемо і волонтерським методом, ми, що є бажаючі, що це не підемо.
Да, да.
Підемо, і ми підемо, а що ж?
Це дуже серйозне питання. Ми в рік, в 23-му році вона була весняна, ця розкидали вакцину, і осіння робили два рази на рік. Хотілося, щоб більше було задіяно людей, щоб було проведено. Люди знають більше, де знаходиться лис за мисливці, так само і остальні, де він знаходиться, де він локалізується, де він розмножається, щоб можна було більш відповідальніше провести цю роботу.
При захворюванні, якщо, допустимо, людина захворіла сказом, що ми робимо, Галина Пилипівна?
Отак я скажу. Нічого вже.
Ну, якщо вкусив лис чи пес скажений, що робимо?
Вакцинація проводиться.
Вакцинація тільки
Звертається.
Ургентна вакцинація.
уколи зараз.
Якщо лис чи підозра є, що тварина скажена, звертається до травматолога, ми замовляємо вакцину, привозимо і проводимо вакцинацію. Вакцинація йде десь на протязі 2 місяців.
Яка загроза життю від...
Лікування нема від цієї хвороби.
100% літальність, якщо не зробити вакцинацію.
По Могилів-Подільському випадку скажу, що людина мала контакт у квітні місяці з котом. Дочка його, сама ветпрацівник десь в Київській області, вона казала батькові, що треба звернутися до лікарів. Він не звертався і у вересні місяці він захворів.
От вам і все. І вже не спасеш, да, Геннадій?
Да, ні, вже по тваринах, якщо є контактні, що там бачили з лисом, з другою собакою, треба чим швидше звернутися до ветпрацівників. У нас є вакцина Рабістар, вона вводиться з лікувальною ціллю і тварини виздоравлюють. Чим швидше почати лікування. Перших три рази через інтервалом 12 годин вводиться вакцина, четвертий раз через 14 днів.
І скажу такі випадки, що бачили, собаку пролікували, вона виздоровіла. Буквально це в селі, в одному із сіл нашого бившого Ямпільського району. Телиця паслася десь на відстані там до кілометра, потім звернулися, думали, яблуком вдавилася, проводили лікування, вона загинула, було підтверджений сказ. І люди ті, що самі там пробували лікувати, вони всі отримували щеплення тут, в лікарні.
Тобто це дуже серйозно. Це дуже серйозно.
На сьогоднішній день питання сказу стоїть в області на першому місці.
Ну, вичерпна інформація чи ще щось необхідно. Я думаю, що всі все зрозуміли.
Ще скажу таке, що ми плануємо так, що з 8 числа має приїхати клуб 4.
Да, Ну, це ми ще це додатково.
Да.
Ви зараз кажете, які заходи по бродячих тваринах. Ми спланували зараз спільно ветеринарна служба, ми з вами спланували заходи.
Да.
8, з 8 по 19 квітня до нас приїде 6 спеціалістів, які будуть проводити стерилізацію і також прививку бродячим собакам.
Стерилізацію, вакцинацію.
І можна приносити із частного сектора, окрім
Да. Породистих.
породистих собак. Чули всі, да? Тому я хотів на виконкомі, щоб ми цю інформацію надали, щоб ви всі знали. З 8 по 19 квітня буде працювати у нас така група. Там хірурги, вони приїжджають своєю операційною, приїжджають своїми клітками, тому що якщо вони проводять стерилізацію, ту тварину зразу не випускають, вона має полежати. Вони мають подивитися там за нею. І зараз ми готуємо місце. Людмила Олександрівна займається з Михайловичем. Ну, отакі питання. Тому я вважаю, що це дуже теж серйозний такий крок. Вони працювали зараз по Томашполю.
Да, вони зараз перші.
Я не знаю, який там результат, скільки вони там стерилізації зробили.
Ну, вони хочуть, щоб не менше хоча б 100 голов провести за цей період.
Стерилізації. Бо, ну, в принципі, вони ж не будуть сидіти.
Їдуть вони, да. Да, вони не будуть чекати.
Вони самі приїжджають своїми ловушками, в них є пристрої присипання, в них є там, ну вони теж, вони ж працюють за міжнародні кошти там.
Програми, да.
Це йде проект за підтримки іноземних коштів.
Вони приїжджають, якщо в ОТГ не разово, якщо запрошують, вони ставлять на очередь, приїжджають. Є райони, де вони вже їздять зо 2-3 роки.
Люди прямо зносять, бо сьогодні на сьогоднішній день це трохи затратно, якщо провести наркоз, то все. Вони приїжджають безпритульних, тих, що потім вони чіпляють нам кліпси на них, щоб вони оприділялися, щоб коли вони приїдуть на другий раз, щоб вони їх ще раз не виловлювали. Ну, можу сказати, що якщо ми писали програму на міську в місті Могилів-Подільську, ми розчитували, що одна сука, одна кицька може привезти в рік 10 цуценят, 10 котенят. Все одно вони безпритульні, вони окажуться, коли виростуть, вони окажуться на вулиці. Якась частина попаде під машини, якась частина. Тобто, якщо проводити хоча б 2-3 роки цю програму, то ми можемо значно зменшити ту кількість тварин, які ми бачимо в місті.
Да, ну від нас
І плюс до всього, що вони будуть вакциновані.
умова, ми лише ложимо спати і харчуємо їх. Все інше вони будуть працювати безкоштовно. Я вважаю, що це дуже такий хороший позитивний захід.
Думаю, що ми ближче туди до 8 числа ми це якось більш людям доведемо, що це таке має бути. Мають люди просто сказати, де вони знаходяться, ці тварини, десь хтось їх підгодовує. Так само, я думаю, що в багатьох багатоповерхівках, в кожному почти під'їзді хтось годує, вони там є. Якщо їх ті, що годують, принесуть і це зробиться, це для міста буде хорошо.
Так само і села, так само і села.
І для, да,
Це ми теж ці всі питання. Вони, бо я дзвонив у Томашпіль, кажу: "Федорович, скажіть мені, що вони там попрацювали?" Він каже: "Ну вони приїхали після обіду, то до вечора вони самі, бо вони самі пішли ловити, то чотири собаки вони зловили". Ну це не вихід, якщо вони будуть ловити, правильніше до них привезти.
Ну, ті, що годують, вони можуть привезти і зробити.
Отака в нас ситуація. Володимир Іванович, ще ви що там?
Да, ще є питання одне. Планується, що буде в цьому році виплачуватися дотація, хто утримує в приватному секторі 3 і більше корови. Там говорять, що десь до травня місяця буде прийнята ця постанова. Коли вона буде прийнята, ми тоді конкретніше доведемо до це.
То ви ще нічого не знаєте?
Ну, є так.
Ну то до травня місяця є можливість людей по три корови купити.
Я скажу, в нас є, вони, є такі умови. По-перше, тварини мають бути ідентифіковані, вони мають бути в реєстрі до людей, що стосується, вони мають бути здорові, вакциновані, досліджені, і вони мають, кожна корова має мати приплід, молодняк.
Я хотів сказати, бо того, що люди все одно до вас прийдуть. Будуть питати, де дають, де воно, як воно має бути. Зараз ми проводимо по всіх селах, проводиться подвірний обхід. Ми з своєї сторони доводимо до людей. Вони, наші працівники, беруть інформацію по інвентаризації, в кожного вони є. Вони кожен, коли приходять в двір, вони доводять, що звірку роблять, хтось продав, хтось купив, хтось реєструє. Це ми з своєї сторони доводимо. Я хочу сказати, що воно буде 7 до 7 тисяч гривень на одну корову у рік.
Приблизно яка сума буде на корову? У рік.
Якщо буде постанова, тоді
Мають бути у цих людей, вони мають, буде виплачувати через державний аграрний реєстр. У них має бути рахунок банку і має бути у цих людей цифровий підпис.
50-50 зараз получить.
Це не ми, це не ОТГ, це ніхто, це має держава виплачувати. Пару років назад, верніше, в тім році це було. Хто подав завчасно, з вересня місяця, по-моєму, якщо я не помиляюся, получали, деякі люди получали, у кого було це все доведено до, будемо казати, до логічного завершення. Були всі зроблені документи, вони були в реєстрі, були рахунки і все вони подавали.
Зрозуміли для інформації? Це теж ми напишемо, треба нам сконтактувати, Олеся Васильівна, і скинути старостам, щоб вони могли кинути по селах, по групах, так чи ні? Все рівно є ж там десь є в когось там дві корови, є корова, є три.
Ні, буде виплачуватися, хто тримає три і більше.
То я маю на увазі, то вони мають можливість ще ж до травня місяця, що.
Да, да. Та люди в інтернеті читають, воно тільки було вийшло, і вони вже, навіть ми ще не знали за це, вони вже дзвонили, питали, зверталися. І ще таке питання скажу по пасіках. На сьогоднішній день починається весняне обстеження пасік, лабораторне дослідження. У нас, зараз скажу, у нас є зареєстровані пасіки, хочу сказати кількість.
Та по кількості що ж ми там?
Буде ця програма проводити, лабораторне дослідження буде проводитися безкоштовно до 15 травня. Оце я хотів сказати. Тому що є багато людей, коли закінчилися дослідження, потім вони здавали мед, приходили і в вересні, і в жовтні. Ми це не зробили, а нам сказали, дайте довідку на епізоотичне благополуччя. Без лабораторного дослідження підмору бджіл в лабораторії, без акту обстеження ніхто ніяку довідку на епізоотичне благополуччя пасічникам давати не буде. Дослідження проводиться до 15 травня, а епізоотичне обстеження пасік до 1 жовтня.
І все. Оце я хотів сказати.
Це ми вже теж ми ж працюємо з пасічниками. Ну, у нас не кожен день є головний ветеринарний доктор. Якщо є у когось питання, будь ласка, задайте йому.
Скажу, що по Ямпільському відділі у нас є 176 проб, ми можемо дослідити безкоштовно, планово. По Ямпільському ОТГ.
Це мається на увазі по
Ні, по підмору бджіл, пасік 176, да, по бджолах.
Ага, то це по бджолах. Хорошо. Немає питань. Дякую, Володимир Іванович.
Все, дякую.